Звідки з'явилося пекло? У всіх світових культурах від сходу до заходу і протягом усієї історії людства люди заявляли, що земне життя – лише розділ у довгій історії нашого існування і є життя після смерті. Більшість найвидатніших науковців і філософів заявляли про свою віру в життя після смерті. Багато хто боїться пекла, інші вірять, що на всіх без винятку чекає блаженство і вічний спокій, а хтось каже, що йому і в пеклі буде добре. На ці та інші питання ми дамо відповіді у цьому відео. Отже, перший факт. Пекло – це муки та страждання, це місце покарання. І з кожним днем ми бачимо все більше пекла та болю у світі. Очевидно, пекло є на землі, як і сказано в Біблії. Землею скаче вершник смерті, і за ним пекло. Тому той, хто каже, що пекла немає, нехай скаже, що й смерті немає. Якщо ви не вірите в пекло, то ваш Бог не Ісус Христос. Тому ми віримо і поклоняємося Ісусу Христу, адже Він ухвалює резолюцію, де людина опиниться у вічності, в раю чи в пеклі. І у Нього влада над пеклом і над смертю.